Лайт Охне Кленг. Леся Українка. Якби мої думи німіє, Та піснею стали без слова, тоді б вони більше сказали, ніж вся оця довга розмова. Якби мої думи німіє, На струни проречості впали, Зайшлись би плачем мої струни. І з міхом дитячим заграли, Мов хвиля морська в ясну бурю І темна, і блискуча, й раптова, І сонце брідна, і безодні була б моя пісня без слова. Важкі побережні і скелі Зрива переможнеє море, Невже переможна пісня Важкого жалю не поборе? Невже моя пісня не хвиля? Ой, Лела, даремні питання, німі мої думи, а руки дають лиш німіє стискання.